Ну пошел отсюда. Пошел отсюда, мусор, блядь.
Я не разрешаю, ему специально сделала там место.
Помешали, блядь. Нахер он тут нужен, блядь?
Тихо.
Лучше бы я его не бачив тут, блядь.
Я делаю шаурму и я иду на работу. Понял?
А?
Иду, делаю шаурму и иду на работу. Так, что мне надо? Лаваш. Не надо мне лаваш.
Мне надо пиво. Мне надо пиво. И рыбка.
Так. Мало спецій. Так, всіх вітаю, хто приєднується. Роблю шаурму, але роблю її за своїм рецептом. У мене дитина одна не любить з помідорами, там з чимось, з капустою. Я зроблю одну з часничком, з соусом, а другу без часника, і один з помідорчиком, а один просто покладу замість помідорчика сир. Тому це такий буде перекус. Чи перекус, чи обід. Так. Для того, щоб змазати лаваш, я зараз покладу майонезика і покладу кетчуп. І це моя дитина, хлопчик, говорить на це, що це кетчунез. Зробимо кетчунеза. Орегано хоч би поклала. А що, треба орегано? Можна орегано. У мене десь воно є, але не знаю, чи сподобається моїм дітям. А орегано невже підходить до курки? Я не знаю.
Так, я не спеціаліст в кухні, але я готую щось цікавеньке, смачненьке завжди. Тому, може, щось я роблю по-своєму. Не засуджуйте. Так, це я зробила. Вари і парь лучше. Хорошо. Буду намагатися варити і парити лучше. Як же буде виходити? Так, щас. У мене тут такі дощечки є. Зараз я наріжу помідорку. Так. Так. Тепер, щоб воно гарненько просмажилось, ми накриваємо. Сир у мене є тільки моцарелла, то буде у нас з сиром цим. Так. Діє вже діле зубчик часника. Це я теж все приготую. Я потім одразу буду лаваш класти. Так, у мене свій рецепт. Так, і що мені ще треба? Так.
Тут закончились, чи що?
Ну, да.
Я думав, що нам взять.
Так, нам треба буде лаваш. Я взяла вірменський тонкий, то буду там намазувати. А, ще сир мені треба. Тарілочку.
Сыра натру трішки. Если бы аромат можно было отправить через интернет, я бы подсказал тебе. Я очень часто готовлю курицу. Но я не курицу, я делаю лаваш с курицей, типа шаурмы. Ну, я когда-то делала отдельные маленькие кусочки нарезала, но оно было не очень вкусно. А я видела, что надо обжарить курицу. Оно очень пахнет. Очень пахнет. Вот эта вот приправа дуже гарна, секрет шефа. Приправа до курки. Классно вообще. Поэтому запах очень хороший. И я такими кусочками прямо обжариваю, а потім я їх розрізаю. Вон, бачите, вже воно причепилося, зараз спробую. Взагалі куриця зараз така, це ж не домашня, її 5 хвилин і вона вже тає во рту. Хочеш медовий соус, хочеш аджика така, знаєте, ми різні соуси робимо. Соковита. Клас. Так. Зараз натру на терці сира. Марсик, ти мені допомагаєш, да? Прийшов мені допомагати? Так. Купуємо такими шматами сир, а він не дуже дорогий, моцарелла. І він гарно розплавляється. Коротше. Так. Ой, дуже смачно, дуже смачно вже все виходить. І потім я буду на грилі придавлювати і засмажувати. Так, уже майже тут у нас все готово, значить, буду вмикати гриль. Зараз ми так раз. Ще. Уже не буду накривати кришечкою. Вмикаю нашу. Так, це що у мене буде? Це у мене буде тут це, да? Тут. 3 дні, 3 ночі у мене зараз буде грітися. Так, і що ми робимо? І що ми робимо? Може, трошки більше вогню, щоб засмажилося м'яско.
Ой! А! Так, ну добре, воно вже так нормально. Воно вже взагалі м'якеньке таке. Так, мені ж треба тепер його нарізати, а воно буде гаряче. Назад. Раз. Так, добре. Прям не знаю, що мені робити. Може, на тарілочку треба було. Так, це поки що нехай так. Але воно дуже-дуже гаряче. Як його нарізати? Я колись намагалась отакими кусочками. Спочатку різала, а тоді обсмажувала. Але воно так засихає і воно не дуже смакує. Ще раз повторюю, я не кулінар. Помідор не особо спелые. Ну, да помідор, да і помідор. У мене там є різні сорти. Я от сьогодні показувала перед цим прямий ефір, що ми принесли з ярмарку, то там є і такі домашні, і спілі, і жовті, і красні, які хочете. Так. Так, так, так.
Сейчас оно будет остывать, а я спробую. Так, я таке блюдо роблю не часто, але за бажанням уже сина буду зараз дороблювати. Так, щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Сложимо ще одну тарілочку. Може, це якийсь маленький лавашик. О, взяла маленький лавашик. Не знаю, чи вийде у мене зараз. Так, намазуємо. Намазуємо, як каже моя дитина, кетчунез. Так. Мабуть, треба отак, да? Щоб було видніше. Раз. Кетчунез намазуємо, щоб воно було соковито. Так, раз. Я зараз зроблю два однакових просто. Майонез, сир і м'ясо. Тоді викладаємо м'язка. А, гаряча гад. Так. Зараз не закручу, я ж не спеціаліст. Так. Тепер накладаємо туди сиру. Помідор мій малий не любить. Так. Це може буде сильно шикардосний. Один. Да, це я такі раз, два, три. О, вже готові. Будуть такі маленькі. Чотири. Так, цей вже пропікав, підганяє мене. То буду зараз по одному їх. Не встигаю. Так, ще один раз. Намащую сюди. Сильно широку тарілку взяла. Зараз у мене перемкнеться гриль, бо він довго не чекає, а я не готова. Угу. Ну, то хай вимикається. Так, раз, два. Накладаємо м'язка. Так, сюди вже менше поклала, бо то сильно шикардос не вийшов. І отак, раз, раз, раз. Так, це для малого зробила. Зараз буду робити інше чуть-чуть. Так, знову раз, два, три. Якось так. От у мене це, звісно, шикардос не вийде. Так, це чесночок у мене лежить. Зараз я закрию.
Бумагу використовую для того, щоб просто не замазувались противні. Так, ложу раз. Так, кладу отак один. Кладу отак другий. І закриваємо, щоб засмажитися. Раз. Ні, не переключилась, але підставлю зараз цю підставочку, бо воно може текти. Все, чекаємо. Поки тут чекаємо, дороблюємо наступні два. Так, наступні два. Так, що у нас тут виходить? Давайте глянемо. А ну, піджарюється, підсмажується, але ще не пікає. Далі. Дивимося далі. У мене вийде на одну ще шаурму. А я тут зроблю зараз отак. Прям намощу сюди. Зробимо по-іншому. Бо в мене одна залишилася. Далі додаємо сюди до майонезу, додаємо кетчуп, я люблю руновську. Можна любий этот кетчуп. Так, так. Перемішуємо це все. Так. Перемішали. Далі. Ти пікаєш мені, да? Давайте, щоб так було видно і вам, і мені. Далі викладаю помідорки. Так. Помідори дуже люблю підсолювати. Точно недозрілі. От як ви там все побачили, такі зеленкуваті, тверді. А ще дуже люблю помідори підперчувати. Все, салат уже все, воно вже буде смачно.
Далі накладаю м'яска. О, це теж вийде таке велика шаурміща. Так. І далі вичавлюю, давлю часничок. Тому що, по ідеї, повинен бути тут часничок, правильно? Так, я небагато його видавлюю. Одну штучку. Так. Помидоры не особо спелые. Ну да. Ну, уже як і я. І накладаю трішечки уже сира, бо дуже класно вийшло. Одна шаурміна. Так. І зараз я буду замотувати. Як його замотати, не знаю. Дуже товстий вийшов. Поки смажиться, то... Так, ось готова. Так, що у нас тут? Не тече нічого. Бачите, вже такі приплюснуті. Так, роблю шаурму. Вже зробила. Чекаємо на результат. Чекаю на результат. Вагу, як після такого соусу скидати, соус повинен бути на йогуртній основі. Так, можливо, вони є різні види, і на йогуртній, і все. Але я не спеціаліст, я роблю по-домашньому, так як ми тут звикли робити. Можна і на йогурті. У мене дитина просто взагалі в шаурмі не їсть капусту, помідорів. Я зробила тільки сир, м'яско, оце ж кетчуп з майонезом перемішала. І часничка теж туди не клала, бо йому не смачно. Угу. Це вже загорілося майже червона, зараз вже буде готова. Так.
Так. Хочете подивитися, який ми сьогодні кавун купили? Зараз, поки воно смажиться. Подивіться на це іздівательство. Розрізали, а воно то таке, що попало. Аж розстроїлися. Віддали за ці дві половинки аж майже 200 гривень. Ой, так що такі, ото повирізали щось зсередини. Бачите, він просто пустий, дірка прямо була. Так. Ну що, дивимося. Ой-ой-ой-ой, а що це у нас розтеклося? Так, я думаю, що воно вже готове. О, все, запікало. Бачите, витікає сік. Я беру руками, бо гарячі. Ой-ой-ой-ой-ой. То тут немає помідорчика. Не сильно засмажилися, але гляньте, просто красотулька. Зараз понесу дитині. Так, це вже в нас зіпсувалося. Зараз я наступну візьму. Так. Покладемо наступну штуку і, мабуть, положимо ще одній дитині. Зробила один, але такі більш з часничком, з помідорчиком. Зараз ми переключимося. Так, тут окей. І давай нам дожарюй, будь ласочка, да? Ми щас так. Нехай воно може підсмажиться. Так, ну добре. Я зробила отаку шаурму. Не хочу я, якщо чесно, розривати, розламувати. Але вони такі пухкі, прямо так от натискаєш. Чуєте, хрумкі. І, я думаю, дуже-дуже-дуже будуть смачні, тому що м'яско всередині соковите. Так, всім говорю до наступних зустрічей. Я ще сьогодні буду теж включатися, якщо у мене будуть сили зробити деруни. То всім до наступних зустрічей. Робіть шаурму, це дуже швидко і легко.